Випуск новин за восьме березня дві тисячі двадцять четвертого року на Миколаїв на Дністрі. За інформацією відділу обслуговування громадян номер сімнадцять Сервісний центр Головного управління Пенсійного фонду України у Львівській області, пенсіонерам, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, для подальшого нарахування пенсії потрібно пройти відеоідентифікацію. Пройти фізичну ідентифікацію пенсіонерам потрібно до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року включно. Для проходження відеоконференц-зв'язку потрібно через веб-портал Пенсійного фонду України звернутися до свого територіального органу Пенсійного фонду, тобто за місцем тимчасового проживання або в межах територіальної громади. У Миколаївській громаді це можна зробити за адресою площа Ринок, вісімнадцять в місті Миколаєві. Для того, щоб подати заявку для проходження відеоконференц-зв'язку, потрібно, як зазначалось вище, увійти на веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України. У верхній частині екрану обрати вкладку «Ідентифікація у режимі відеоконференц-зв'язку». Після цього потрібно натиснути кнопку «Подати заявку». Відеоідентифікація здійснюється впродовж тридцяти календарних днів, але не пізніше десяти робочих днів з моменту заявки. Далі у випуску дивіться, як тривають учнівські змагання пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги та про День відкритих дверей у пологовому відділенні Миколаївської міської лікарні. Коментар породіллі та рекомендації від лікарки-гінекологині Наталії Гусак. У Миколаївській громаді тривають учнівські змагання пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги. В рамках наймасштабніших учнівських змагань України впродовж лютого-березня шістдесят дев'ять команд школярів Миколаївської громади змагаються у п'яти видах спорту – волейболі, баскетболі, футзалі, спортивному орієнтуванні та черлідингу. Змагання проходять у чотири етапи – на рівні територіальних громад, станом на зараз які тривають, району, області і наостанок відбудуться на всеукраїнському рівні. Зокрема, п'ятого березня у спортзалі Миколаївського З З С О номер один у фіналі змагань з баскетболу зійшлись три шкільні команди – Миколаївського З З С О номер два, Миколаївського З З С О номер один та Радилицького З З С О. За результатами баскетбольних матчів та кінцевих підрахунків закинутих м'ячів команда школярів Радилицького З З С О представить Миколаївську громаду у змаганнях з баскетболу на районному етапі учнівських змагань пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги.
Далі вже з наступного тижня, у вівторок, дванадцятого березня, у спортзалі Миколаївського З З С О номер два відбудуться фінальні змагання з волейболу. Фінальні змагання спортивного орієнтування та черлідингу заплановані у квітні. Вже вдруге в оновленому пологовому відділенні ка ен пе «Миколаївська міська лікарня» відбувся День відкритих дверей. сьомого березня вагітним жінкам лікарі відділення показали умови та як працює пологовий. Та найголовніше, проконсультували про підготовку до пологів, адже запитання виникали не тільки в майбутніх породіль, але й в татів.
Інколи буває таке, що болю немає, а потекла водичка. Ставите собі підкладочку, так само треба реагувати спокійно. Дивитеся, якого кольору водичка, в якій кількості потекла, телефонуєте чи своєму лікарю, який буде з вами на пологах, чи просто їдете в пологовий відділ, якщо ви підете, отак поступаєте собі на зміну. Тільки не панікуйте, не робіть, кажу, дуже таких якихось незрозумілих рухів. Все спокійно, потихеньку.
Нагадаємо, що Миколаївське пологове відділення нещодавно оновили, здійснили ремонт та створили зручні умови з рівномірним мікрокліматом та автономним опаленням. Є палати матері і дитини з можливістю перебування партнера, передродові палати, відремонтовані операційний блок та технічні приміщення, облаштовані санвузли і ліфт. Пані Божена, мама новонародженої дівчинки, ділиться своїми враженнями від перебування у відділенні.
Пологи це були мої другі пологи. Перші пологи були в Пустомитах. Порівнювати Пустомити і Миколаїв, то можна не порівнювати. Дуже хороший пологовий будинок. Якщо б на даний час мені сказали вибирати між Пустомитами і Миколаєвом, то я б вибрала Миколаїв. Персонал ставиться дуже добре, пологи пройшли дуже добре, відношення хороше. В основному тільки позитивні враження.
Крім ремонтів та обладнання, у Миколаївському пологовому відділенні працюють фахові, досвідчені спеціалісти. Серед них лікарка, акушер-гінекологиня Наталія Гусак, яка розповіла редакції про свою роботу та дала поради майбутнім сім'ям, які планують дитину.
Акушер-гінекологом Миколаївської лікарні я почала працювати у дві тисячі сьомому році. На початок це був досвід моєї роботи в жіночій консультації кілька років, а потім уже в мене відбулася ротація в пологовий відділ, гінекологічне відділення. І так з того часу я працюю в пологовому відділенні.
Пологів за цей час дуже багато прийняло, напевне. Рахувалося до ста, після ста вже ніхто, напевне, і не рахує. За минулий рік пологів у мене було десь шістдесят до сімдесяти. Так що працюємо, намагаємося дарувати людям щастя у вигляді маленьких українців. Ну, однозначно, це тільки позитив. В плані надання в повному обсязі допомоги акушерсько-гінекологічної, а також у плані надання ургентної допомоги. Тому що зараз ми ближче знаходимося до анестезіологічної служби і гінекологія з нами поруч. Пологовий відділ був там один. Тобто для того, щоб ургентно розпочати надання допомоги, нам потрібно анестезіологів було викликати, це затрачався час, а зараз це займає буквально кілька хвилин. По-перше, по-друге, це умови роботи. Значно краще працювати в нових забезпечених умовах. І, ну, і це навіть говорять про це нам наші пацієнти, які у нас народжували в старому пологовому відділі, а які другий раз вже народжували у нас тут. Ну, задоволені дуже і умовами, і всім. Так само і ми, лікарі, тішимося з того. Для нас позитив – це коли задоволені наші пацієнти. Саме основне хочу сказати, що пологи – це є дуже індивідуальний процес. Дуже багато жінок, зараз мережі є відкриті для жінок, і вони багато читають інформації, яка не є, не завжди є достовірною. Інтернет – це свого роду смітник, з якого потрібно вибирати тільки ази і основу, і мати для того медичне, медичну освіту. Жінки дуже часто купляються на те, що дописують, і воно є неправдоподібним. Тому кожна жінка, яка планує народжувати, повинна консультуватися виключно зі своїм лікарем. І ще одне, до лікаря повинна бути відповідно обов'язково довіра. Без довіри не буде роботи і не буде позитиву. Будь-які питання, які стосуються вагітності, чи ведення пологів, чи після пологового періоду, ми усі акушер-гінекологи Миколаївського пологового відділення надаємо цілодобово. У нас є цілодобовий пост, цілодобове забезпечення лікарем-акушер-гінекологом. І будь-коли, коли жінка з'являється, чи вночі, чи вдень, немає значення, завжди в повному обсязі надаємо будь-яку відповідь, яка її цікавить, і надамо допомогу також. Забезпечення у нас пологового відділення практично повне. Е, може, якісь там медикаменти, ну бувають всякі, там чогось не довистачає, тоді жінки докупляють. А так, повністю в повному обсязі ми маємо майже повне забезпечення. Для того, щоб наступила бажана вагітність і планова вагітність, жінки дуже часто зараз, в теперішній час, звертаються до лікаря. Це дуже тішить, тому що вони хочуть гарно підготуватися до, до настання вагітності.
Значить, в обов'язковому порядку таким молодим парам, подружнім парам, ми надаємо ряд порад і ряд консультацій. Згідно, якщо вони виконують, як правило, вагітність наступає без проблем, і саме виношування тої дитинки проходить без будь-яких негативних наслідків. Значить, ну, хоча зараз багато є зовнішніх впливів і стресостійкість людей, це теж має велике значення. Але таким подружнім парам ми, як правило, рекомендуємо пройти обстеження. Для жінки це в акушер-гінеколога, а для чоловіка це в уролога. І здати елементарний базовий е, якісь такі е, аналізи. Це включає в себе загальний аналіз крові і сечі, це для жінки здача мазочків на цитологію і на звичайний мазочок на флору, і ультразвукове дослідження. Так само це стосується і чоловіка. Також таким парам ми звертаємо, ну, рекомендуємо звернутися до сімейного лікаря, який надасть ще деякі методи обстеження, це може бути і рентгенографія органів грудної клітки. Ну і план парам, які планують настання вагітності хоча б за три місяці до того, ніж відбудеться зачаття, ми рекомендуємо вживати препарати фолієвої кислоти. Як чоловікові, так і дружині. Це для того, щоб пройшла гарна закладка органів плодика і щоб плодик розвивався без вад. Коли наступає вагітність, не треба бігти і робити УЗІ. Це ми всім говоримо. Для того можна здати аналіз крові на хоріонічний гонадотропін, щоб знати, чи жінка є вагітною, чи не є. Ну і, звичайно, банальний тест на вагітність. Після того аналіз крові з вени, який можна здавати через кілька днів, перездавати і дивитися, як розвивається плодик. Перше УЗІ жінки завжди питають, коли вже буде видно серцебиття. Як правило, на ультразвуці серцебиття видно в шість-сім тижнів. І тоді вже жінки усі біжать робити ультразвук. Перший скринінг обстеження на вроджену патологію і таке вже детальне УЗІ, як правило, рекомендуємо жінкам робити дванадцять-тринадцять тижнів. А потім уже більшість жінок вибирає собі лікаря, до якого йому дуже комфортно ходити, до якого, якому вона довіряє, і тоді вже лікар спостерігає за ходом всієї вагітності. У нас в Миколаєві працює жіноча консультація. Там є два лікарі, Левчук Наталя Васильівна і Крисько Людмила Іванівна.
Що вас мотивує в роботі? Адже дуже часто в своїх соціальних мережах зі згоди породіль виставляєте фото маленьких українців і українок.
Ви знаєте, напевне, якраз оце щастя народження нового життя.
Тому що, напевне, більшого щастя немає, як почути перший плач дитини для кожної мами. Я мама двох синів, і я реально дуже розумію тих жінок, які народжують. Це не повториться ніколи. Завжди перші, перші емоції – це на все життя. І я от, ну, в силу різних обставин, звичайно, але я намагаюся в перші дні, секунди життя зробити такі пам'ятки для мамів. Це їхні фото з їхніми немовлятками. Тому що при народженні ми дитинку викладаємо матерям на живіт. Ви знаєте, от навіть на фото, коли побачать ті щасливі очі, то, то все. Я, я не знаю, я просто в захваті від того і тішуся завжди тим першим моментом народження таких, таких емоцій.
Анонс подій. З нагоди двістидесятиріччя від дня народження українського символу Тараса Шевченка у неділю десятого березня о п'ятнадцятій нуль нуль відбудуться урочистості «Пророче слово Тараса» у Миколаївській дитячій школі мистецтв. А також у понеділок одинадцятого березня о шістнадцятій годині відвідайте концерт у міському палаці культури. А я нагадую, що більше новин на сайті медіа дефіс миколаїв крапка онлайн. А також у нас запрацювало інтернет-радіо. Підписуйтесь, читайте, слухайте, дивіться. Ольга Марків, Остап Грицко, Миколаїв на Дністрі.